Якщо ви не любите помади, відчуття липкості, жирності, коли це волосся прилипає, воно скочиться тут таку галіму полоску, то вам треба тінт.
Це не реклама.
<laughs> Це не реклама, я сама купила. Я витратила купу свого часу і продивилася, чесне слово, всіх дівчат-кореянок, які показували всі корейські тінти.
Really?
Маємо таку проблему, що в нас в Україні майже ніхіра нема в наявності, але я знайшла два найпопулярніші, які є, купила і покажу вам. Я, чесно, закохана в такий ефект на губах, вони ніби є, вони такі пухкі, соковиті, великі, але вони не якісь перемальовані, не оце два вареники.
Варенички мої.
Починаємо ми із тінта Clio. <laughs> Якщо ви вже бачили огляд на кушон Clio, це був найгірший кушон в моєму житті.
Ужас.
Що?
Це просто ужас.
Отже, у нас відтінок номер шість, називається Clio Crystal Glam Tint. Мені дуже подобається упакування. Воно таке якесь модняче і красиве. чотириста вісімдесят п'ять гривень. Але, <laughs> дівчатка, а хто там шарить, в, де дешевше взяти, напишіть мені. Я знаю, що є якісь корейські сайти, де ви всі замовляєте дешевше, я одна як лох переплачую. То поділіться. А якщо ви ще не знаєте, то тінт – це така штука, яку ви наносите на губи, чекаєте трошки, стираєте, і відтінок легенький залишається. Якщо вам подобається фініш такий глянцевий, можете не стирати. Поїхали. Ммм, прикольна така текстура, якась гелева. Ті всі кореянки, вони якось відмальовують тут центр так сильно. О! І в них такий, типу, baby face виходить. Чекаємо хвилинку і стираємо. Цей тінт по запаху і по смаку схожий на Yves Saint Laurent. Так, посиділи, стираємо. О! Ото мені підходить. Диви, губи є, липкості нема. Уху! І не відбивається. Топ! А огляд на тінт номер два буде завтра. Підпишись, щоб не пропустити. Па-па!